Вітаю глядачів Прямого. Про те, що відбувалося на фронті російсько-української війни протягом тижня, про героїв, про боротьбу, яка триває вже понад 8 років, у програмі «Щоденник війни». Новини про звільнення від окупантів українських земель, відео, як Збройні сили України встановлюють блакитно-жовтий стяг на адмінбудівлі населених пунктів, звідки вдалося витіснити російських загарбників, однозначно тішать нас кожного дня. Адже ми день за днем наближаємося до перемоги. Та не варто забувати, що за кожним звільненим українським селом чи містечком стоять життя українських воїнів. Під час наступу на Балаклію загинув відеооператор телеканалу «Прямий» Олексій ЮРЧЕНКО. Він приєднався до нашої команди торік і одразу ж став її невід'ємною частиною. Новинні сюжети та інші матеріали, які зняв Олексій, ви бачили в нашому етері. Та коли 24 лютого Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, він, не вагаючись, став на захист держави, бо вже мав бойовий досвід і не міг залишатися осторонь. Олексій ЮРЧЕНКО назавжди залишиться у наших серцях. Уся команда телеканалу «Прямий» висловлює глибоке співчуття рідним та близьким. Світла і вічна пам'ять герою.